Є перелік згідно закону тих категорій людей, які звільнені тимчасово або зовсім від участі у мобілізації. Наприклад, студенти, вишів та багато інших категорій. Але я, наприклад, не можу зрозуміти, чому з кола тих, хто має бути мобілізований, виключають громадян, які служили в колишній міліції, теперішній поліції. ЗБУ, прокуратурі і багато інших держорганах. Та зараз знаходяться, наприклад, на пенсії. Але вони у тій віковій категорії, яка може бути мобілізована та має достатній рівень здоров'я для виконання завдань на фронті в складі Збройних сил України. Особисто знаю колишніх співробітників міліції, поліції, які служили зі мною в. Одному підрозділі Збройних сил та таких, хто служить зараз. Ці люди мали можливість згідно цієї норми уникнути служби, але вони пішли добровільно. Питання: чому пенсіонери умовно молодого віку поліції, СБУ, прокуратури та інших державних органів виключені з списку тих, хто підлягає мобілізації. Аргумент, що ці люди спеціалісти в якихось спеціальних галузях не витримують жодної критики, бо ці люди вже не є дійсними співробітниками та не виконують цих особливих функцій. Получається, що таким чином. Виводячи деякі категорії громадян з-під мобілізації, влада провокує суспільне напруження та дає додатковий аргумент тим людям, які шукають причини виправдати своє ухиляння від служби. А тут вже країна-агресор РФ одразу це використовує у своїх інформаційно-психологічних операціях та нагнітає суспільну напруженість. Окремо питання: кількість державних службовців та службовців місцевих органів влади, задіяних в процесах управління та контролю. В умовах війни та зменшення економічної діяльності суб'єктами господарювання. А відповідно, зараз ми маємо ситуацію, коли можливо вивільнити значну кількість таких держслужбовців, задіявши їх у мобілізації. Та ще один важливий момент. При потребі, таких людей можуть замінити е, ветерани війни, які мають статус інвалідів, наприклад, через втрату у боях здоров'я. Зрозуміло, що такі ветерани мають відповідати критеріям професійної відповідності е, за своїми ознаками, наприклад, освіта. Як мінімум. Головне, що я хотів сказати, це. Має бути у питанні мобілізації соціальна справедливість. А така соціальна справедливість буде досягнута лише тоді, коли питання мобілізації буде активно обговорюватись у суспільстві, та суспільство своєю активністю буде спонукати тих, хто при владі приймати відповідні державні акти, що забезпечать таку справедливість. Але, на жаль, більшість суспільства проявляє активну байдужість, що дає різним хитрим ділкам можливість просувати свої інтереси та інтереси окремих груп. Хочу вам нагадати: життя триває, точиться війна.